Не спізнати, котра ззаду, ти сивая, зозуленько, за кучера, веселенько, ти тоді нас закувала, як панщина дякувала, ти тоді нас закувала, як панщина дякувала. Ми кривого танцюйдемо, ми ні кінця не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не спізнати, котра ззаду, ані кінця, ані ладу, не спізнати, котра ззаду. Жила собі царівна, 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 жила собі царівна, царівна молода. Царівно, бійся відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівно, бійся відьми злої, відьми злої. І ось прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла, і ось прийшла та відьма зла, відьма зла. Засни, царівно, на 100 літ, на 100 літ, на 100 літ, засни, царівно, на 100 літ, на 100 літ. І все заснуло мертвим сном, мертвим сном, мертвим сном, і все заснуло мертвим сном, мертвим сном. І ось прийшов царевич, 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 і ось прийшов царевич, царевич молодий. І поцілунком розбудив, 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 він поцілунком розбудив царівну молоду. І було в них весілля, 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 і було в них весілля, весілля молоде. І всі кричали: «Слава, слава, слава!» І всі кричали: «Слава цій парі молодій!» Ой, на горі на високій пси шикають, вийшла, вийшла стара мати, щось продають. Вийшла, вийшла стара мати, щось продають.
Продавала Петрашка дочку свою, а Мошовська перебігла, возьми си мою, а Мошовська перебігла, возьми си мою. Ми вашої не хочемо, вашої нема. Штири ночі горшки мочить, п'ятої мила. Штири ночі горшки мочить, п'ятої мила. Соловеєчку, шпачку, шпачку, чи бував же ж ти в садку, в садку, чи бував же ж ти, чи видав же ж ти, ой, як, як орять на мак, ось так, так орять на мак. Соловеєчку, шпачку, шпачку, чи бував же ж ти в садку, в садку, чи видав же ж ти, чи видав же ж ти, ой, як, як сіють на мак, ось так, так сіють на мак. Соловеєчку, шпачку, шпачку, чи бував же ж ти в садку, в садку, чи бував же ж ти, чи видав же ж ти, ой, як, як росте мак, ось так, так росте мак. Соловеєчку, шпачку, шпачку, чи бував же ж ти в садку, в садку, чи бував же ж ти, чи видав же ж ти, ой, як, як цвіте мак, ось так, так цвіте мак. Соловеєчку, шпачку, шпачку, чи бував же ж ти в садку, в садку, чи бував же ж ти, чи видав же ж ти, ой, як, як їдять мак, ось так, так їдять мак. Положили кладку через сильну жатку, вербову, вербову. Ой, час дівоньки, своєї доньки додому, додому. А ти, Зостанься, зостанься, прийде твій миленький, звертайся, звертайся, купити перстенець на палець, на палець, бо то твій, Соломійцю, молодець, молодець, купити віночок на весь світ, на весь світ, бо то твій, Соломійцю, чоловік, чоловік. Ой, чия ж то гуска на воді си плюска, ой, чиї ж то гусачок додому не пуска, ой, чиї ж то гусачок додому не пуска, Петрашова гуска на воді си плюска, а дудичів гусачок додому не пуска, а дудичів гусачок додому не пуска. Зійшли на долину, стали ся радити, який тобі на танцюню віночок купити, який тобі на танцюню віночок купити. Віночок зелений, злотом позлочений, ти солодкий Васильцюню, сідьси коло мене, ти солодкий Васильцюню, сідьси коло мене, а на Василині вишита сорочка, а хто ж її вишивав? Петрашова дочка, а хто ж її вишивав? Петрашова дочка. Шила, вишивала, три ночі не спала, щоби свого миленького на Великдень брала, щоби свого миленького на Великдень брала. Шила, вишивала чорними нитками, щоби могла пізнавати поміж парубками, щоби могла пізнавати поміж парубками. Ми зібрались нині зранку на гаївку, на гулянку, в дружнім колі вербу ходим і гаївку хороводим. В дружнім Полі лем походим і гаївку хороводим. Ми голубку обступили, кругом неї обкружили. Ой, голубко, чого тужиш, вибирай си, кого любиш. Ой, голубко, чого тужиш, вибирай си, кого любиш. Я ходила, вибирала чорнявого хлопця мала, він чорнявий, я білява, поберемся, буде пара. Він чорнявий, я білява, поберемся, буде пара. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Устань, подоляночко, умий личко, як та скляночка, візьмися за бочки, поскочи три крочки, в горобляні віку, бери з краю дівку, пливи до Дунаю, бери дівку з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Устань, встань, подоляночко, умий личко, як та скляночка, візьмися за бочки, поскачи три крочки, в горобляні вітку, бери з краю дівку, плини до Дунаю, бери дівку з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була Молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Устань, встань, подоляночко, умий личко, як та скляночка, візьмися за бочки, поскочили крошки, порохляні вінку, бери з краю дівку, плини до Дунаю, бери дівку з краю.
Чому ти, дідуню, за мене женився? Ой, ту, дру, ту, ту, за мене женився. Старої не хочу, молода не піде. Ой, ту, дру, ту, ту, молода не піде. А хоч вона піде, то мене засвіти. Ой, ту, дру, ту, ту, то мене засвіти. А хоч ми засвіти, то мене постели. Ой, ту, дру, ту, ту, то мене постели. А хоч ми постели, то спати не ляже. Ой, ту, дру, ту, ту, то спати не ляже. А хоч спати ляже, то не поцілує. Ой, ту, дру, ту, ту, то не поцілує. А хоч поцілує, то на землю сплює. Ой, ту, дру, ту, ту, то на землю сплює. Ой, пішов дідище, та й на ярмарище. Ой, ту, дру, ту, ту, та й на ярмарище. Купив си дідище нагай на гаїще. Ой, ту, дру, ту, ту, нагай на гаїще. Як став жінку бити, стала ся просити. Ой, ту, дру, ту, ту, стала ся просити. Не бий мя, дідуню, буду тя любити. Ой, ту, дру, ту, ту, буду тя любити. А в тебе, дідуню, борода шовкова. Ой, ту, дру, ту, ту, борода шовкова, борода шовкова, а зуби перлові. Ой, ту, дру, ту, ту, а зуби перлові, а Перлові, очі соколові, ой, то дру-то-то, очі соколові, соколові очі, любити ся хоче, ой, то дру-то-то, любити ся хоче. А дівоцька я краса, там у лузі мочена, там у лузі мочена, там у лузі мочена, на Дунаї випрана, на Дунаї випрана, на Дунаї випрана, на сонечку сушена, на сонечку сушена, на сонечку сушена, на магли змагльована, на магли змагльована, на магли змагльована, та й у скрини схована, та й у скрини схована, парубоцька я краса, та в гноївці мочена, та в гноївці мочена, та в гноївці мочена, на потоці випрана, на потоці випрана, на потоці випрана, на челюстах сушена, на челюстах сушена, на челюстах сушена, патичками тачена, патичками тачена, патичками тачена, під припічком схована, під припічком схована. А ти, танчику, молоданчику, поплинь, поплинь по Дунайчику, зачеши коси, роси, загладь си чорні брівці, возьми сі за підвишки, шукай си товаришки, вибирай собі другу з калинового лугу. Віку рожовий, де ти була у Львові, што за тебе давали штири коні ворони і 100 злотих червоних. Ти мій любий Тимку, возьми си паненку, котру схоч, та й підскоч саму серединку, серед Високий прилітав, подарунки поскакав, пари собі пошукав, нема ліпшої, кращої, як ось тота. А ти, танчику, молоданчику, поплинь, поплинь по Дунайчику, зачеши коси роси, загладь си чорні бривці, возьми сі за підвишки, шукай си товаришки, вибирай собі другу з калинового лугу. Ти, мій вінку рожовий, де ти була у Львові, що за тебе давали штири коні ворони і 100 злотих червоних? Ти, мій любий Тимку, возьми си панінку, котру схоч, та й підскоч в саму серединку. Все високий прилітав, подарунки поскакав, пари собі пошукав, нема ліпшої, кращої, як ось тота. А ти, танчику, молоданчику, поплинь, поплинь по Дунайчику, зачеши коси роси, загладь си чорні бривці, возьми сі за підвишки, шукай си товаришки, вибирай собі другу з калинового лугу. Ти, мій вінку рожовий, де ти була у Львові, що за тебе давали штири коні ворони і 100 злотих червоних? Ти, мій любий Тимку, возьми си панінку, котру схоч, та й підскоч в саму серединку. Все високий прилітав, подарунки поскакав, пари собі пошукав, нема ліпшої, кращої, як ось тота. Нема ліпшої, кращої, як ось тота.
Ходить жучок по долині, а жучиха по ялині. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе.
Мої любі огірочки в'язалися, то великі, то маленькі побралися. Цвітіть, цвітіть, огірочки, на зелені поплісочки, хай вам люди завидують, що хороші процвітують. Мої любі огірочки в'язалися, то великі, то маленькі побралися. Цвітіть, цвітіть, огірочки, на зелені поплісочки, хай вам люди завидують, що хороші процвітують. Мої любі огірочки в'язалися, то великі, то маленькі побралися. Цвітіть, цвітіть, огірочки, на зелені поплісочки, хай вам люди завидують, що хороші процвітують. Мої милі огірочки в'язалися, то великі, то маленькі побралися. Цвітіть, цвітіть, огірочки, на зелені поплісочки, хай вам люди завидують, що хороші процвітують. Мої милі огірочки в'язалися, то великі, то маленькі побралися.
Ой, в'яжіться, огірочки, на зелені поплюшочки, ой, в'яжіться, огірочки, в'язалися, то великі, то маленькі побралися, то великі, то маленькі побралися. Побиралися в шаляни, поставали, як тумани, ой, в'яжіться, огірочки, в'язалися, то великі, то маленькі побралися. А ви, хлопці, не то, що наші хлопці білі, бо мололи муку в млині, ой, в'яжіться, огірочки, в'язалися, то великі, то маленькі побралися. Там на горі дуби, дуби, наші хлопці кривогуби, ой, в'яжіться, огірочки, в'язалися, то великі, то маленькі побралися. Повбиралися в шаляни, поставали, як тумани, Ой, в'яжіться огірочки, в'язалися, то великі, то маленькі побралися. Позичте ми, кума, бочки, наквасити огірочки, ой, в'яжіться огірочки, в'язалися, то великі, то маленькі побралися. А ми того рік чекали, та щоби музичка грали, ой, в'яжіться огірочки, в'язалися, то великі, то маленькі побралися. Чому рід гіндив поле та й горід, ой, в'яжіться огірочки, в'язалися, то великі, то маленькі побралися. Там на горі дуби, дуби, наші хлопці кривогуби, ой, в'яжіться огірочки, в'язалися, то великі, то маленькі побралися. Чому наші хлопці білі? Бо мололи муку в млині, ой, в'яжіться огірочки, в'язалися, то великі, то маленькі побралися.
В нашім селі на горбочку стоїть церква на видочку, біля неї ніби квіти, сидять старці, ходять діти, біля неї ніби квіти, сидять старці, ходять діти, а на дворі цвіт біленький, а наш отець молоденький, дай му Боже сто літ жити і пасочки нам святити, дай му Боже сто літ жити і пасочки нам святити. А ми того рік чекали, щоби нині жучка грали. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг Поможе.
Настали наші славні українські часи, і кожна сім'я повинна дбати про виховання своїх дітей у патріотичному дусі, у найбільшій любові до нашої славної української землі, до нашої славної неньки України. І це робить в нашому селі громада церковна, школа і ще інші працівники, сільська рада. І ми раді тим, ми раді, ми тішимося, коли ми чуємо таку славну працю на користь нашої всієї України. У нас